Роботи, розкажіть, будь ласка.
Та продовження розмальовки переходу, як ми малювали 2 роки тому, тепер ще цю стіну завершимо.
Угу. Це ваші малюнки, так?
Наші.
Це ви, врешті-решт, вже знайшли час, так?
Ну, знайшли час, так.
Скільки пройшло часу між проміжок?
Ну, ця стіна малювалася в 22-му році, ну, 24-й рік, 2 роки <laughs> минуло. Ну, думаю, тепер ще продовжити все-таки другу стіну.
Угу. Як довго ви плануєте працювати?
Ой, я вам не можу чесно сказати, це творчий процес, він, ну, минулого разу у нас ця стіна зайняла 2 тижні.
А що плануєте тут намалювати?
Ну, тут буде в тій самій стилістиці малюнок, як і на попередній стіні, тобто якісь, можливо, навіть первомайські пейзажі, тобто природа, тваринки. <laughs>
Угу. Як вас звати, нагадайте?
Яна.
А прізвище?
Світлик.
Дякую, вдалого процесу вам.
Дякую.